Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Щиро вдячна вам за підтримку, за те, що дивитеся і просуваєте український контент. Ось цим ви відсуваєте російськомовний контент, тобто російські наративи і тому подібне. І так, в нас, як зазвичай, три е, варіанти. Ви вибираєте, який вам найбільше подобається. І потім перевіряєте, чи зійшлося з вашими, е, чи правильно ви вибрали карту, чи ні. І так, перший варіант. Хто вибрав першу карту? У вас тут п'ятірочка кубків. Дивіться, вас затягує вихор емоцій. Емоцій, вібрацій не позитивних. Тут негативні, негатив я бачу, мої дорогенькі. Будьте обережні, це легка депресія вже. Вона може затягнути. Це якась печалька, це якась, знаєте, хтось скривдив, хтось погано подивився на вас, чи є ще якось, нема бажання, апатія, не хочеться взагалі нічого, хочеться, знаєте, от, от йде слово забвіння. Будьте просто обережні, тому що це не дуже добра карта. Будьте обережні, будьте, ось якось так. Це навіть от дрібненьке слово, хтось криво подивився і вже вам недобре буде. Карта номер два. Тут двічка монет, тобто ви вагаєтесь. Ви, можливо, перед вибором. Можливо, ви намагаєтеся фінансову ситуацію якось втримати, якось підтримати. Можливо, до зарплати треба дожити, можливо, ще щось. Копійку до копійки збираєте. Можливо, ви хочете поміняти роботу, не наважуєтесь. Ви знаєте, це карта, коли дійсно з фінансами важко, коли людина сумнівається. Ви розгляньте, якщо ви дійсно сумніваєтесь, розгляньте ці два варіанти. Який найбільш вам підходить, то і вибирайте. Коли ви будете ось так сидіти, і вас буде постійно хилитати вгору вниз, вгору вниз, це недобрий стан. Ось, дуже важко втримати рівновагу в такому стані. Карта номер три. А тут у нас е, туз жезлів. Мої дорогенькі, у вас якась шикарна ідея може сьогодні з'явитися. Щось поміняти, щось зробити, щось просунути, щось розвинути, можливо, утворити свій бізнес, свою якусь справу. Вам захочеться творити, малювати, креативнічати і тому подібне. Це дуже хороша карта. Це карта спалаху енергії, ідей. Це і гаряча ніч може бути в когось, можливо, коханий повернеться, можливо, зустріч з коханим, знайомство запалиться у вас і в серці, і кругом. Якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна, мої любі.